Чому любити себе – це не забаганка психологів, а життєва необхідність? Або як з мого досвіду ви можете отримати свої інсайти. У мене ніколи не було багато друзів, однак ті, хто були поруч зі мною, були добрі, відверті та ті, на яких можна покластися. Для мене друзі були завжди опорою і підтримкою, адже друзів я асоціювала з родиною. Однак час іде, і деякі друзі залишилися, деякі пішли, на зміну старих прийшли нові люди. І так було таке добре, чуттєве і, можна сказати, таке емоційне спілкування, поки не сталося те, що мої друзі зустріли своїх людей, закохалися, одружилися, у них почалося інше життя, і їх фокус уваги був, звичайно, сфокусований на себе. І коли я була в той час ментальною дитиною, я емоційно переживала дуже важко, тому що мені не вистачало тієї уваги, тієї турботи, і я навіть ображалася. Я занурилась в таке озеро самотності, з якого думала, я не виберуся, тому що люди змінюються, люди приходять, люди йдуть. І для мене було важливо мати опору та підтримку від друзів, емоційно саме. Аж поки один раз я не занурилась у себе в самотність, в цей стан і не зрозуміла, що це був подарунок, урок від Бога, що насправді опора має бути в собі, а не в інших людях. І через певну невпевненість, нелюбов до себе я транслювала оцю опору у інших. Але сталося так, як і мало статися, що саме оцей страх самотності і занурення у цей страх призвело до того, що я зрозуміла, що найважливіша людина у світі – це я. Що любов до себе має бути капітальною, повною мірою, що можна шукати вихід і самостійно, можна знаходити вихід самостійно. Так, ми люди соціальні, нам потрібно спілкування, і нам потрібна допомога, може це бути якимсь словом, справою або номером фахівця. Ми потребуємо в цьому через певні труднощі у житті. Однак це не означає, що людина має передавати, віддавати свою відповідальність, перекидувати свою відповідальність на інших людей і не сподіватися, що вони будуть завжди і поруч. Саме стан самотності, в який я все-таки, переборовши свій страх, увійшла і побачила, що в мене є порожнеча. Порожнеча Через те, що в мене немає віри та любові у себе. А найперше – це любові до себе. Бо якщо я маю любов до себе, то я найкращий для себе фанат, найкращий для себе друг, та людина, яка буде завжди давати гарні поради, та людина, яка завжди матиме чітке рішення і може таке, навіть її рішення та дії будуть направлені, навіть якщо людина зрозуміє, що їй потрібна допомога, вона зможе це зробити самостійно, вона зможе акумулювати цей страх, цю енергію, трансформувати її у таку силу, в яку вона зможе повірити, тобто повірити у себе, закохатися, можна сказати, у себе і отримати той заряд, який буде постійно гріти у серці. Коли ми любимо себе, ми любимо Бога в собі, бо ми є його частиною. Коли ми любимо себе, ми наповнюємося тією енергією, яка дає нам життєву силу, яка дає нам правильне бачення життя, яка дає нам вихід із стану жертви, коли людина нічого не може зробити, тому що вона каже, що хтось їй прийде і допоможе. Найкращою і найважливішою людиною у житті є вона сама. І тому багато відповідей вона може знайти в собі. Тому замість того, аби отримувати власний досвід, робити власні помилки, виправляти їх, я якби перекладала відповідальність на інших людей. Як тільки я це зрозуміла, як тільки я зрозуміла, що друг – це ти сам, що любов до себе – це і є піклування про себе, це і є, коли тобі добре самим собою, а не коли ти відчуваєш якусь напруженість, якусь отаку звану порожнечу, яка і породжує оцей стан невіри у себе, тому що з собою якось не так, з собою якось не так, тому що людина не знаходить цієї опори, вона боїться, що вона не знайде виходу, що вона не зможе подолати які труднощі, що вона сама не впорається, але це лише оманка. Так, нам потрібні люди у нашому житті, нам потрібні ті, хто зможуть нам дати вчасно пораду, але відповідальність за дії лежить тільки на самій людині. І навіть звернутися до іншої людини – це теж так звана відповідальність, яка накладає людина на себе. Самотність – це не завжди про біль. Може, це про те, що Бог хоче вам підсвітити, дати урок на роздуми, що насправді ви не одні, у вас є ви, у вас є Бог, у вас є рідні та близькі люди, але Ви маєте розуміти, що якщо ви не будете вірити у себе, якщо у вас не буде любові до себе, якщо людина не вміє правильно себе любити, то в неї не з'явиться така любов до інших. Вона не зможе підсвідомо люди якби зчитують. І якщо людина себе не любить, це теж і видно, і відчутно. І коли людина по-справжньому полюбить себе, вона відчує опору в собі, вона відчує впевненість в собі, віру в себе, вона зрозуміє, що я відповідальна за себе, за свої дії, за свої вчинки. Немає помилок, є зворотня реакція, то вона буде отримувати все більше підказок від Всесвіту, все більше сили, коли буде йти в свій страх. Вона отримає більше, більше, тому що довіриться, більше, тому що вже не буде брати відповідальність, передавати енергію іншим. Вона буде якби акумулювати це в собі і зможе пройти те, що вона навіть не вірила у себе. І я ось зараз, зробивши такий інсайт, побачивши його, я зрозуміла, що дуже великий час і в дуже великих питаннях, складних ситуаціях я все-таки знаходила вихід. Я і так вже сама його знаходила, я і так вже сама шукала його, я і так вже сама якісь дії, які би направили мене на вирішення тієї чи іншої ситуації. Це зробила саме я. Тому страх зник, тому що віра у себе і любов до себе – це є таке життєвою необхідністю, щоб мати те життя, яке ви хочете. Може, цей період самотності підсвічує вам, що ви йдете не тим шляхом, або не з тими людьми, або ви в себе не вірите, або ви себе не любите. І через це ви можете поставити навіть собі якийсь блок, який не дає вам рухатися далі, і ви не зможете заспокоїтися, ви будете тривожні, ви будете постійно в такій ситуації, що ви не будете знати, що робити далі. Так, ми всі люди, і ми, звичайно, потребуємо поради. І навіть людина, яка може зустрічатися нам на шляху, може бути нам вчителем зі знаком плюс або зі знаком мінусом, це вчитель. Але дуже важливо відслідковувати свій страх, дуже важливо відслідковувати, що ви відчуваєте, чи добре вам з собою, бо від вашого внутрішнього стану ви притягуєте різних подій, різних людей і різні ситуації. І чим швидше ви візьмете відповідальність на себе, тим швидше ви зможете керувати своїм життям, бо ви зможете керувати своїми думками, своїми емоціями, а тобто своїми вчинками. А ваші вчинки і створюють події, які відбуваються в вашому житті.